Пане Ігоре, вчора стало відомо про подію, яка стає черговим важким таким контрапунктом у історії цієї війни. Уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець повідомив про черговий злочин росіян, жорстоку показову страту мечем беззбройного українського військовополоненого. На мечі був напис «За Курськ». Як кваліфікувати цю подію і що ці звірі хотіли таким чином нам передати?
Ну, це безумовно акт залякування, залякування українських збройних сил, сил оборони загалом, залякування і своїх військових, і своїх громадян, в тому числі російських, які також, ну, не головні реципієнти цього відео, але в тому числі також і на них це спрямовано. Вони подивилися і бачать, що їхня влада може зробити не лише з ворогами, а з ними самими. Ну, відсікання голів – це ж давня історія ще з монголо-татарського іга, які спадкоємцем якого є, власне, росіяни. І ця історія не нова. Ну, тобто і катування, і розстріли українських полонених були і раніше. Це черговий акт просто оцієї дегуманізації українських військових і порушень будь-яких міжнародних норм, будь-яких законів. Головне, щоб і Дмитро Лубінець, наш уповноважений в парламенті, парламенту Української Верховної Ради, знаю я його добре як фахівця, як колишнього депутата, людина достатньо скрупульозна, який виконує свою роботу, щоб ці всі факти фіксувалися і омбудсменом, і Офісом Генерального прокурора, щоб всі пізніше, після завершення війни, ці факти були передані до нового Нюрнбергу. А ще я додам вам, зараз у нас вже кілька днів триває суперечка щодо цього фільму Анастасії Трофімової «Русские на війні», знаєте, які показували в Венеції, а зараз в Торонто на кінофестивалі. Показувати чи ні? Спочатку казали ні, потім так, потім ні, а зараз нібито знову так. От я вважаю, що подібні відео з відсіканням голів, з мечами, за Курськ, там оце все, це все дикунство середньовіччя показувалося перед початком фільму «Русские на війні», під час початку і після завершення, щоб усі люди в Венеції чи в Торонто, які дивляться на які хороші там русські мальчики, вони ж не хочуть війни, вони ж випадково потрапили туди в окопи, хтось там освічується в коханні, хтось каже, ну я тільки за гроші, але я не вбивав, ніяких злочинів не бачив. І сама ця Анастасія Трофімова каже, що вона 7 місяців невідомо, як там на окупованих територіях, значить, України провела в окопах російських, які дозвіл вона отримала, громадянка країни НАТО, Канади, розумієте, там знаходилася, на якій підставі, чи ФСБ її видавало, чи Путін особисто. І вона каже, ну я ж не бачила нічого, це прості російські люди, які не хочуть взагалі війни. От щоб ці всі фільми її перед і в кінці завершувалися маленькими тізерами, просто вбивство, відсікання у голови з зав'язаними руками українського полоненого. І завершувалося, щоб ці всі люди бачили, що відбувається насправді. Це маленьке зауваження. А те, що ці факти трапляються, вони просто мають належним чином документуватися, і всі злочини мають бути винесені на суд, і всі злочинці мають бути покарані після війни.
Пане Ігоре, тоді давайте два слова скажемо про тих, хто надихає на такі поступки. Тут днями один із найбільш кровожерливих політтехнологів Тимофій Сергєйцев російських, який, я нагадаю глядачам, в 22-му році написав статтю про те, що Україну треба деукраїнізувати. Він розгородився новим претензійним матеріалом. Сергійцев тепер стверджує, що Росії доведеться забрати ядерну зброю у Сполучених Штатів Америки. Що це за концепція і про що мова?
Я ще повертаючись, пане Павло, до попереднього питання про надихання, да, про надихання, хто надихає тих самих режисерів. Зараз в Венеції ж показали новий фільм про Лені Ріфеншталь. Пам'ятаєте, така головна режисерка була улюблена Гітлера, яка знімала там його Олімпію, Тріумф волі, навіть за Олімпію отримувала потім в тій самій Венеції нагороду від Дуче італійського, так? Який прекрасний фільм. Вона казала, коли Німеччина програла нацистську війну Другу світову, вона каже, я нічого не знала, я не знала ні про катування, ні про вбивство євреїв, ні про вбивство ромів, я тільки документувала те, що було. Зараз продемонстрували фільм вже документальний після її смерті, вона дуже довго життя прожила, який підтверджує, ті самі Венеції показали, що вона знала і про вбивство ромів, і про вбивство євреїв, і деякі з цих людей, яких вона знімала, позбулися життя, були розстріляні відразу після зйомок в її фільмах. І їй це все було відомо. Не тільки захоплювалася Гітлером, але й знала про всі вбивства. Так що, я думаю, про цю Анастасію Трофімову ми теж пізніше дещо дізнаємося. Вона раніше працювала на Russia Today. Така збіг обставин. Знову Венеція і знову кінорежисер, жінка, яка восхваляє, значить, там нацистів, а тут російських нацистів. Так от про Сергійцева. Я ж, пам'ятаєте, що в 22-му році він не лише писав про те, що ви сказали, він ще там використав словосполучення «остаточне вирішення українського питання». Це я чітко пам'ятаю, можна підняти його матеріали. І це був пряма аналогія так само з Геббельсом, з Гітлером і політикою нацистів щодо остаточного вирішення єврейського питання. І ось цей ідеолог, значить, русского міра і вирішення українського питання зараз каже про те, така програмна стаття, він кілька місяців нічого не писав, розміщена на провладному кремлівському ресурсі РІА Новості, де він каже, ну, з Україною все зрозуміло, там, ми з нею розберемося, це взагалі, ну, питання часу, нам треба глобальніше, стратегічніше дивитися на речі, що головний ворог Росії – це Сполучені Штати, що головні нацисти, він прямо так і каже, сидять саме в Америці, і якщо ми не знищимо там кубло цього нацизму світового, то Росія ніколи не буде вільною. Я просто одну от фінальну зацитую репліку з його матеріалу. Він пише про те, що мовою оригіналу вже не буду перекладати, нарастание противоречий между государствами штатами, отсутствие единого американского народа, распад политической системы, сформированной по итогам гражданской войны, перерождение США в нацистско-фашистскую диктатуру станут последними аргументами в пользу изъятия у США ядерного арсенала, возможно, на фоне распада Союза североамериканских государств и образованием нескольких конфедераций под контролем России и Китая.
Тобто тут чітко він дає зрозуміти, і це такий програмний, я думаю, матеріал, що головна мета Росії сьогодні – це сегментація вже не якоїсь там України, да, чи не якоїсь навіть Європи, тому що з Європою теж все зрозуміло. Сегментація Сполучених Штатів, ініціювання і провокація громадянської війни в Сполучених Штатах, і на фоні цього прямий протекторат над Сполученими Штатами з боку Росії, як він мріє, і Китаю, так, які ізимуть, значить, ядерну зброю, якщо не вдасться нанести прямий удар ядерною зброєю і знищити США безпосередньо, то, значить, ядерна зброя буде вилучена в Сполучених Штатах і буде протекторат пів Сполучених Штатів, значить, під контролем Китаю, а там якась частина під контролем Російської Федерації. Я думаю, що нашим партнерам і європейським, і американським слід дуже уважно перечитати цей матеріал і подумати, що на них чекає в разі того, якщо вони не нададуть певної відповідної підтримки, в першу чергу зброю Україні, яка зараз знаходиться на передовій війни ось цим абсолютним злом, яке вже засікнуло не лише на Європу, але й на Сполучені Штати Америки. Намагається, нагадаю, вибори ось-ось в Америці. Американцям треба буде бути дуже відповідальними перед от такими викликами, які перед ними постають, не лише перед Україною, але перед нашими партнерами.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк запевняє, що наразі не існує жодного мирного плану із припинення війни, де б фігурувало замороження конфлікту, припинення вогню або передачі Росії якихось територій. Якщо Подоляк так каже, то чому Більд пише зворотнє? Кому тут вірити і як людям розібратись, на вашу думку?
Ну, я, якщо чесно, довіряю більше Верховному головнокомандувачу українському, який напередодні ще до заяви Подоляка говорив про те, що цей план готовий вже на 90%, що він буде презентований нашим партнерам і в Європі, і головно в Америці, і чинному президенту Джо Байдену, і кандидатам на наступних президентських виборах Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Президент сказав, що про жодну заморозку там в цьому плані не йдеться, а йдеться, і навіть не йдеться, чи Росія погодиться на цей план перемоги. Тобто президент натякнув, а стверджує, що цей план перемоги не залежить від того, чи прийме його Росія, чи не прийме. Головно він стосується, звичайно, мілітарної підтримки, підтримки зброї України, також економічного тиску, інформаційного тиску, соціального тиску на Російську Федерацію. Ну і ще що сказав український головком, що Курська операція також є однією з передумов, тобто частиною цього плану, оскільки вона безпосередньо впливає на ситуацію в Росії і соціально-економічну, і військову ситуацію. Тому, ну, я не знаю, які були мотиви німецького видання «Більд». Знаєте, зараз ми живемо у століття 21, де інформаційні інформаційно-психологічні операції грають дуже велику роль. І в мене є підозра, що, можливо, цей матеріал в Більді є однією з частин російської ПСО. Звичайно, не хочу я кидати тінь сумніву, там, некомпетентності чи якоїсь маніпулятивності на німецьких колег, але під час війни трапляється всяке. Тобто, ну, є український головком, він каже так, напевно, ми маємо йому довіряти. Якщо станеться не так, тоді ми матимемо якісь претензії. Поки що немає в мене сумнівів, там, підозр вважати, що щось не так. Дуже важливо, особливо для мене, це та заява української сторони, що цей план перемоги не залежить від позиції росіян. Захочуть вони його підтримувати чи не захочуть. Оце для мене особисто, як для військового, важливо, я думаю, для українських громадян також.